Звідки береться втома? Роздуми над Словом Божим на четвер п'ятнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус промовив такими словами: «Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе й навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий». Звідки береться людська втома, небажання до усього, суєта? Біблія вчить, що усі ці постави є наслідком гріха. У книзі «Буття» Адам був покликаний порати і доглядати сад, бути Божим управителем на землі. Ця праця мала приносити йому радість з того, що він бере участь в творчості Бога. Після гріхопадіння той же Адам повинен в поті чола важко працювати на полі, щоб здобувати собі поживу. Будь-яка справа, творчість, робота, відділена від Бога, стає незносною суєтою. Тому Господь кличе: «Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас». Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.